Доброго дня, шановні колеги! Пандемія коронавірусу вже змусила всіх освітян адаптуватися та перелаштувати свою роботу на дистанційний режим. Втім, війна в Україні привнесла нові виклики: руйнування шкіл, вимушене переселення учнів та педагогів, які навчаються і працюють в нових для себе школах по всій Україні та за її межами. Випадання з освітнього процесу окремих учнів та цілих класів через повітряні тривоги, бойові дії та інші причини, пов'язані з війною. Попри все, формування мотивації навчальної діяльності учнів стає важливим компонентом дистанційної освіти. Особливо складна ситуація зараз із закладами освіти саме нашого міста. Велика кількість шкіл, садочків та інших закладів чи установ зруйновано, втрачено документацію, знищено, пошкоджено або викрадено матеріально-технічне забезпечення. Місто знаходиться в окупації. Війна розкидала всіх учасників освітнього процесу. Хто залишився у місті, хто виїхав за кордон або на територію підконтрольну Україні. Головною проблемою стала необхідність надати отримати саме українську освіту, перш за все тим учням, що залишились в окупації або знаходяться за кордоном. Через це Департаментом освіти Маріупольської міської ради було визначено сім закладів загальносередньої освіти міста Маріуполь, які продовжують працювати за дистанційною формою, як окремою формою здобуття освіти, відповідно до наказу Донецької державної обласної адміністрації від дванадцятого нуль дев'ятого двадцять другого року номер дев'яносто шість дріб сто тридцять шість двадцять два О Д. При організації роботи закладів освіти за дистанційною формою слід спиратися на основні регламентуючі документи, з якими ви вже дійсно давно знайомі. Але я хочу привернути вашу увагу і запропонувати для вивчення новий документ, а саме звіт про результати дослідження якості організації дистанційного навчання в школах України, який був запрезентований тридцять першого серпня дві тисячі двадцять другого року Державною службою якості освіти. Для е, дослідження застосовувався метод онлайн-анкетування учнів, батьків, педагогів та керівників закладів освіти.
Метою цієї роботи стало дослідження якості надання освітніх послуг у закладах загальної середньої освіти України в умовах дистанційного навчання через вивчення стратегії роботи закладів освіти в умовах пандемії ковід дев'ятнадцять, дослідження освітніх витрат і здобутків в умовах дистанційного навчання на різних освітніх рівнях, вивчення категорій учнів, які найбільше потребують компенсаторних заходів, дослідження, які політики на рівні закладу застосовувались для підтримки найбільш вразливих категорій учнів, дослідження рівня готовності педагогічних працівників та рівня технічного забезпечення дистанційного навчання, вивчення потреби закладів сільської та міської місцевості для забезпечення якості дистанційної освіти. Крім того, хочу звернути вашу увагу до зміни, що внесені до санітарного регламенту для закладів загальної середньої освіти наказом МОЗ номер тисяча триста сімдесят один від першого нуль восьмого двадцять другого року через військову агресію Р Ф, а саме звернути увагу на те, що учні, які перебувають за кордоном, здобувають освіту у другу зміну в закладах загальної середньої освіти за дистанційною формою. Початок занять для таких учнів повинен бути розпочинатися не пізніше шістнадцятої години, і це саме стосується і учнів перших-четвертих класів. Крім того, зверніть увагу, що тривалість синхронних уроків під час дистанційного навчання для учнів перших-других класів два навчальних заняття по тридцять хвилин або три по двадцять хвилин, для третіх-четвертих класів два навчальних заняття по сорок п'ять хвилин або три по тридцять хвилин, або чотири по двадцять хвилин. Для п'ятих-шостих класів два навчальних заняття по сорок п'ять хвилин, або три по тридцять п'ять, або чотири по двадцять п'ять хвилин. Сьомий, дев'ятий класи два навчальних заняття по двадцять п'ять хвилин, три по сорок, чотири по тридцять хвилин або п'ять по двадцять п'ять хвилин. Та десятий, одинадцятий класи три навчальних заняття по сорок п'ять хвилин, чотири по тридцять п'ять, або п'ять по тридцять, або шість по двадцять п'ять хвилин.
Слід також не забувати про співвідношення між синхронним та асинхронними режимами роботи при організації освітнього процесу у дистанційній формі. Кожен з цих режимів має переваги та недоліки, які необхідно обов'язково враховувати при роботі кожному педагогу. Зверніть увагу на ці переваги і недоліки, вони представлені на цьому слайді. І керівництву школи зараз, як ніколи, важливо, попри все, підтримувати якість освіти діяльності закладу. Як забезпечувати та підтримувати якісне дистанційне навчання? Ну, по-перше, в умовах війни, постійних повітряних тривог, блекауту, відсутності інтернету складно дотримуватись сталого розкладу занять та календарно-тематичного планування. Тому календарно-тематичний план має бути гнучким інструментом в руках учителя. Педагог може використовувати свій звичайний календарно-тематичний план як основу, а водночас адаптувати та змінювати план, збільшуючи час, наприклад, на повторення матеріалу попереднього року та конкретизацію матеріалу після діагностування. Педагогу в календарно-тематичному плані варто обрати теми, які можна перенести на самостійне опрацювання учням. Доцільно сюди включати теми, з яких в наявності є якісні ресурси. Ущільнити теми простіше для засвоєння і, навпаки, визначити ті, що потребують детального вивчення, визначити теми, які вивчаються вперше і без яких неможливе засвоєння подальшого матеріалу. Це допоможе вчителю більш гнучко використовувати календарно-тематичне планування в умовах війни. Тривале дистанційне навчання може відбуватися, дистанційно має відбуватися із застосуванням спеціальної онлайн-платформи. Аби дітям і педагогам було комфортно і зрозуміло, важливо, важливо, щоб така платформа була єдиною для всієї школи. Це може бути, наприклад, Google Class, Moodle або ж розроблена на замовлення закладу якась освітня окрема платформа. Вчителям, в свою чергу, важливо надавати зворотній зв'язок учням та налагодити систему оцінювання через чіткі критерії, терміни виконання завдань та запровадження дедлайнів.
Враховуючи те, що дистанційне навчання як освітня технологія потребує системного підходу, школам варто розпочати розроблення повноцінних дистанційних курсів з основних навчальних предметів для п'ятих-одинадцятих класів. Перевага повноцінних курсів над набором звичайних навчальних матеріалів у структурованості, покроковому супроводу самостійної роботи учнів, наявності системного зворотного зв'язку. Такі курси можна використовувати під час змішаного навчання, вимушеного дистанційного навчання, а головне, наявність таких курсів дає змогу працювати саме у дистанційній формі здобуття освіти. В умовах війни організовувати змішане навчання може бути складно. Втім, є інші моделі його організації, які стосуються переважно методів навчання. Усі моделі розподілу навчального часу заняття на синхронний та асинхронний режими є моделями саме змішаного навчання. Одним з ефективних методів є перевернутий клас, що стимулює учнів бути активними учасниками освітнього процесу. Для навчання учнів в асинхронному режимі будуть можуть застосовуватися діяльнісні методи, покрокові інструкції для самостійної роботи. Забезпечити різноманітність познавальної діяльності та зацікавити учнів педагогу допоможуть проектні, пошукові, дослідницькі завдання. Як правило, основна частина таких завдань виконується учнями в асинхронному режимі. Одним із різновидів організації такого навчання може бути система застосування технологій саме перевернутого класу. Це передбачає навчання, надання учням завдань для ознайомлення ними з новим матеріалом до того, як його пояснюватиме вчитель на уроці. Це може бути перегляд відео, розробка проблем, розбор проблемної якоїсь ситуації, опрацювання навчального тексту та перетворення його в іншу форму, таблицю, інфографіку, графіку, діаграми, тексти тощо. У такому випадку роль вчителя і сам факт уроку змінюється. Учитель створює умови для того, щоб підвищувати активність учнів на уроці.
Вчитель з дітьми на уроці може обговорювати питання, які сформулювали учні після перегляду відео, разом створювати ментальну карту, моделювати, дискусувати і так далі. При цьому опановувати новий матеріал варто лише після обговорювання виконаних завдань, зворотнього зв'язку від педагога або взаємооцінювання завдань. Запропонована модель є варіантом змішаного навчання, оскільки учні половину матеріалу опрацьовують у дистанційному форматі і самостійно. Самостійне опанування учнями матеріалу під час дистанційного навчання в умовах війни має свої особливості. Педагогу варто розділити матеріал на логічні тематичні блоки. Це допоможе дітям навчатися самостійно. Разом з тим, вчителям важливо надавати дітям максимально чіткі інструкції щодо опанування кожного блоку матеріалу та критерії для самостійного оцінювання результату. Важливо пам'ятати, що самостійна робота повинна мати чітке матеріальне втілення, так званий продукт. Це може бути таблиця, графіки, понятійне поле, текст іншого стилю, інфографіка, малюнок, низка виконаних вправ тощо. Завдання можуть стосуватися будь-якого обсягу матеріалу та його певної частини. Усі традиційні завдання, переказ матеріалу, відповіді на питання є неефективними для самостійного навчання. Не дивлячись на війну, відстежувати навчальне досягнення учнів важливо і необхідно. Для цього вчителям варто розробити завдання для діагностики, зробити це педагогу допоможуть, зробити це педагоги допоможуть, добираючи завдання за темами та очікуваними результатами. Разом з тим, кожен вчитель з власного досвіду знає, які є чутливі точки засвоєння того, тої чи іншої теми. Насамперед, їм необхідно приділяти більше уваги, включати такі завдання до діагностичних робіт. Відстеження динаміки навчальних досягнень учнів дасть змогу педагогам вчасно діагностувати можливі освітні втрати та вчасно на них реагувати. Для діагностування освітніх втрат варто в першу чергу визначати пропущені теми, розробити завдання для оцінювання досягнень досягнень, проаналізувати результати. Після цього зробити плани подолання освітніх втрат, колективні, групові, індивідуальні. Такі плани можуть включати самостійну роботу учня, консультації вчителя, виконання завдань в групах. Співпраця з батьками – важлива складова успіху для якості дистанційного навчання учнів. Втім, варто пам'ятати, що співпраця не означає перекладання на батьків роз'яснення матеріалу та виконання завдань. Тут важливою є роль вчителя. Батьки ж зі свого боку можуть мотивувати дітей, підтримувати їх та допомагати організувати самостійну роботу, створити умови для самоконтролю та самооцінювання. В умовах дистанційного навчання найбільшу увагу слід приділяти співпраці з батьками учнів початкової школи, оскільки саме вони організують навчання своїх дітей, особливо на пер-, в першому класі. Варто розповісти, як відбуватиметься навчання, узгодити розклад навчальних занять, роз'яснити, як працювати з навчальними платформами та платформами для організації відеоконференцій, як проводити, поводитись самим, як ну, допомогти дітям у випадку повітряної тривоги. Батькам також надати доступ до онлайн-платформи, і через яку буде здійснюватися дистанційне навчання. Наприкінці я хочу зробити висновок, що всі ці е, заходи, всі ці методи, вони допомагають організувати е, дистанці-, якісне дистанційне навчання і сприяють формуванню мотивації навчальної діяльності здобувачів освіти. Дякую всім за увагу.